Якась поміч. Там пишеться і В П О, і пострадавші, і багато. Це зразу кажу, сертифікат на дванадцять тисяч. Я не сподівався, що так, але дякую, кажу, голові громаді. Налічкою не дають, а товару можна брати. Про таку сажалку. Бачите, отак сажається. Це у нас тут капуста є, є пекінка, є брокколі, є проста кабачок. Отак саджається. Одна людина набрала в ящик чи що-небудь. Ну, є козачок, оце тут ранні сорти пополам. Ще хочу кавуна на розсаду вкинути. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу трохи, трохи вам розповісти про таку сажалку. Так гарно посадяна. Зараз покажу вам. Але в першу очередь отакий сертифікат «Благо», Львівська область. Е, так як ми займаємося, ви самі бачите, чим в моїх відео. І голова громади нас записала на отакі, таку організацію сертифікат «Благо». І вони, можна тут бачити, на все йде. По будівництву, то есть корови і, о, ну, коротше, огородникам. Ми вибрали групу огородників, так як ми займаємося тим. Я багато чого собі, це зразу кажу, сертифікат на дванадцять тисяч. Розчитувалися, ну, як ми сертифікатом, а получали тільки епіцентрі. Магазин «Епіцентр». Ми були там. Ну і я, як говориться, набрав трохи то, що мені треба по огородництву. Така сажалка, ну, вона тисячу з копійками стоїть. Звичайно, я б собі таку, ну, думаю, зварив би чи як, бо у нас була там на Херсонщині. А тут, думаю, все рівно налічкою не дають, а товару можна брати. І ми взяли таку сажалку. Бачите, вона, я якраз взяв капусту, ну та розсаду, то ми думали так, але в першу чергу я хотів на кукурузу, садити кукурузу. Е, взяли ми, зараз покажу, що ще дещо взяли. Плівка є, взяв п'ятдесят метрів, трьохметрова, вісімдесят мікрометрів. Тепер землі взяв. Небагато, якраз для себе взяв трошки землі. І шланги взяв. Не буду зараз показувати, бо багато. Воно порозкидувано, так кучу я назберу, але можу вам оповісти, що ще взяв. Ще взяли ми ручний оприскувач, лопати, граблі. Так як там все не дають, Тільки виборочно, то ми взяли, що нам треба. Ми вирішили відкрити ґрунт, вкинути, бачите, отак сажається. Отак сажається. Просто тут трохи грудки, бо ми перекопували. Так сажається розсада. Люба розсада. Корневе, бачите, отак сажається. Бачите. Отак вона сажається, бачите, кидається тут. І вона раз і є. Те, що поправляти, може трохи більш, щоб було все, семидоля, щоб було наверху. От так і піде. Таким макаром садиться. Ще, щоб перечислити, я скажу вам, що окуляри взяли захисні, респіратора взяли, бо все, все рівно бризкати будемо від шкідників, та й так вносити міндобрива по листу. Нічого такого, як то кажеться, лишнього ми не брали. Ну, ми взяли тільки на десять тисяч. Тут все в буклетах розписано, це мені дали іменний сертифікат. Все пишеться, бачите, для чого можете використати його. Я не сподівався, що так, але дякую, кажу, голові громаді. І у нас отак, бачите, отак у нас садиться капуста. Розсада у нас закалена, бачите. Розсада вже закалена, воно видно по стовбуру. Так що на касетну це спосіб добрий, що вона зразу, бачите, стоїть, полили і непогано вона себе, як то кажеться, почуває. І ми будемо так садити. Навіть взяв, бачите, я взяв касети розсаду. Це у нас, це у нас салата. Бачите, отаке корневище у неї. І помалу будемо садити, будемо пробувати. Пробуємо тут все, що вдасться. Все у відео буде. Деяка розсада у нас, звичайно, буде. Якщо хочу кавуна на розсаду вкинути. Навіть не на продаж, той самий огірок, ті самі, як кажеться, капуста у нас буде різна. Вже непогана капуста у нас вже тут є. Ранні сорти тут є. Від фірми Сакати у нас. Ну, є козачок оце. Тут ранні сорти пополам.
Тут середня, там пізно. Тут же, бачите, почти одинаково. А яка різниця? Це є рання, це середня, навіть пізна скоріше, бачите? Але от то, що ще трошки і можна розсаду, як то кажеться, ну, провітрюється, провітрюється з двох сторін. У нас трошки, правда, бурянчик є, але не страшно. Так як ми ще вчора кинули тут дев'яносто шосту. Це для себе трохи, трохи на продаж буде. Огірок. Огірки е, самозапильні. еф один. Нормальний, як я вам скажу, нормальний. Ось такі у нас дешеве насіння е, саньки. Але постійно збираємо, садимо непогано. Ну, а це капуста. І проходили ми триходермою. Бачите, що би не було чорної ножки. І у нас, тому що чорна ножка, як вона викосити може, викосити може всю повністю розсаду. Так що у нас ще є, ми пройдемося по, по ньому. Там що дванадцять-чотирнадцять днів можна проходити нею. Це гриб, який вбиває е, гриби погані. Добрі гриби лишає, а погані вбиває. Ми давали по ґрунту і раз давали по, вже по цьому, по листочках. Бачите, по листю, як я називаю по листю. Отак саджається. Одна людина набрала в ящик чи що-небудь і саде. Отут ми вже посадили, бачите, розсаду. Відео у мене буде. Це я дивимося. Це у нас тут капуста є, є пекінка, є брокколі, є проста кабачок. Це розсадою все і кукуруза. Е, полили непогано. Себе я бачу, піднялася все, навіть видно от на другу сторону, видно, як вона стоїть. Вона не прив'янує, ні нічого, тому що вона корнова система в неї розвинута в касеті. І вона собі помаленьку буде рости. Через десять днів можна азотні дати пройтися. Ну, це вже будемо послідовно. Я покажу у відео. Е, дякую, звичайно, це не реклама. Це не реклама, але дякую, що є такі, така організація. Бачите, навіть тут все дається, кому інтересно. Можете, можете собі позвонити, спитати, що до чого, яка вона. Давали тим людям нужденним, певно, хто займається, або кимось. Якась поміч. Там пишеться і В П О, і пострадавші, і багатодітні. Ну, то багато хто може де витратити, навіть на ту саму. О, коні не перевелися. Бачите.
Зараз основна робота трактори і коні. Пишеться. Для чого? Дякуємо. Пишіть, може, у вас такі є благодійні. Буде інтересно. Всім здоров'я, Україні перемога. До побачення.